Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, що ж приховують скіфські кургани. Скіфські кургани локалізуються в зоні Придніпров'я, на території Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської областей і Криму. В цьому регіоні перші скіфські могильники датуються 7 століттям до нашої ери. Найпізніші могильники датуються 2 століттям до нашої ери. В цілому пік будівництва таких могильників припадає на 4 століття до нашої ери. Таких могил курганів по території України знайдено сотні. Серед них можна згадати курган Чортомлик, Огуз, Куль-Оба, Солоха, Товста Могила, Кам'яна Могила та інші. В багатьох з цих курганів археологи знаходили по сотні золотих, срібних і бронзових прикрас. І як ви думаєте, коли ж розпочалася та епоха археології? А епоха археології розпочалася якраз в першій половині 19 століття. Проте найперші спроби робилися ще в кінці 18 століття і не так активно. І як ви думаєте, спробуйте вгадати з першого разу, хто на землях України займався розкопками скіфських курганів? Звичайно, першими вторженцями, які залізли в скіфські кургани, були московити. Якраз саме в 19 століття стало таким своєрідним стартом, коли ті скіфські кургани вперше розграбовувалися і розкривалися. До того кургани стояли сотні і тисячі років, і їх ніхто не турбував. Ось це та сама межа, яка вбиває усю офіційну історію, просто знищує. Уявіть, кургани простояли тисячі років. Скіфські кургани, яким більше 2000 років. При тому, що в степах протягом тих 2000 років жило безліч кочівників, і ніхто ці кургани не зачепив. Скіфи давно вимерли. Чому ті тюрки-кочівники, ті крадії, не грабували кургани? Не знали, що в тих курганах? Якби ж то. Наприклад, курган Куль-Оба. Це насип з тесаного каменю. Він просто запрошує до себе. Його просто неможливо було обминути.
Або не знати, що там знаходиться. Але його вперше було розкопано і пограбовано московитами в 1830 році. А чому? У вас же тут бомжі з Азії прибігали, тюрки, сюни якісь, обри, печеніги, половці, татари. Це все були зайди. Вони нічого про скіфів не знали, навіть близько. Чому ці кочові орди тюрки монголоїдного походження, будучи безхатьками, не обнесли жодного скіфського кургана? Та там золота в тих скіфських курганах вистачило, щоб ціла орда збагатилася. Чому? Чому? Бо історія про кочові тюркські орди зайди на землі України – вигадка. Уявіть тільки, 1500 років поспіль в степах України, якраз де знаходяться ті скіфські кургани, панували тюрки-кочівники. Але розпечатувати і грабувати ті кургани чомусь стали тільки на початку 19 століття. Якась містика? Як же так виходить? Чому ті скіфські кургани навіть в 20 столітті кишать золотом і прикрасами? Чому їх стали грабувати лише в кінці 18-го, на початку 19 століття? Є дуже проста і очевидна відповідь на це питання. Уперше землі, наші землі, опинилися під владою чужих зайд лише в кінці 18 століття. До того ніякі бомжі-кочівники не панували на землях України. Тут же виникає особливе питання. Скіфські кургани повні скарбів і золота, просто витворів мистецтв ювелірного. А де в татаро-монголів, тих нано-монголів з Монголії, ось ті скарби сховані? Ну де ті десятки тонн, сотні тонн скарбів і золота, награбованих з Китаю хоча б? Де ті могильники вигаданих монгольських чингісханів, які би мали мати по кілька тонн цінних прикрас? Монголи ж півсвіта завоювали. До них в той Каракорум ходили за тисячі кілометрів з цілого світу на поклоніння. Але нічого не привезли в Монголію, навіть грама золота. Ось це ісконні, натуральні кочівники-аборигени. Нічого не мають за пазухою, ні гроша за душею. Тому що кочівники не завойовники. А скіфи не кочівники. Тому в них було розвинуте ремесло, в тому числі і ювелірна справа. Саме тому в їх могильниках так багато золотих прикрас.
Скіфія – могутня і велика держава античної епохи, розбивала реального перського царя. Билися навіть з військами Олександра Македонського, воювали з греками і римлянами. Саме тому в скіфських курганах так багато золота і цінних шедевральних прикрас, витворів мистецтва. А Монголія – це бідося. Вони воювали проти мальованих китайських царів і захоплювали мальовані китайські міста. Саме тому в Монголії археологічних знахідок як кіт наплакав. Тому що монголи ні з ким серйозно не воювали і нікого тим більше не завойовували. Відповідно, не було що привозити додому. І тому монголів і не було ніколи на землях України. Усі ті кочові орди, зайди ніколи насправді не були тут панами. Ні угорці, ні булгари, ні тюрки. На землях України вони опинялися лише за дозволу і за плату. Деякі орди отримували дозвіл селитися, як от берендеї, чорні клубоки, торки, касоги. Вони утворювали систему поселень, мали платити данину, відправляти своїх синів на службу до війська князя. Але не були тут панами, які з ноги вибивали шлях через Причорномор'я, якусь міфічну магістраль народів, про яку нам дуже люблять розказувати українські історики. Та будь-яка країна Європи буде такою магістраллю. Така могутня скіфська царська держава не могла розтанути на сонці і щезнути, бо їй приписали загибель від сарматів. Держава і її люди продовжували існувати. Змінювалася традиція, релігія, назва держави змінювалася, але народ той самий продовжував жити. Найпопулярнішими жителями українського степу були половці і козаки. Усі ці люди сумнівної вдачі і моральних якостей, як нам каже офіційна історія. Половці – це погани, злі агаряни, які нібито прийшли з Азії. Половці панували при Чорномор'ї 200 років. Буквально сиділи на скіфських курганах. Але чудо, жоден половець не грабував скіфських курганів. Пізніше, після половців, в українському степу панували козаки. Ще більшої сумнівної вдачі люди. Їх називають голотою, втікачами. Уявіть, ви без гроша за душею втікаєте в степ. У вас нічого немає, а навколо вас скіфські кургани, де купа золота.
Отой образ і той посил, який дає історія про козаків, як про бідняків якихось, говорить нам про те, що вони просто були зобов'язані обнести до останньої бляшки ті скіфські кургани. Вони ж були бідними, нічого не мали, зброї не мали, були неграмотними. Взагалі їм щастило, якщо польські пани їх брали на службу. Але козаки не грабували скіфські кургани. Чому першими, хто грабував скіфські кургани, стали московити? Та тому, що московити були перші зайди, окупанти, чужинці, які без дозволу зайшли на наші землі. І вони ж повивозили в свої ермітажі купу скіфських скарбів. Якби тут скакали ті хвалені наномонголи, то вони би обнесли ті скіфські кургани. І зараз би в тій Монголії стояли ті музеї, тисячі награбованих скарбів з інших країн, в тому числі і з України, яку вони нібито завойовували в 13 столітті в своїх фантазіях. Але нічого подібного в Монголії немає, тому що монголи – кочівники, натуральні кочівники, а кочівники – не завойовники. Завдяки стану скіфських курганів, які на кінець 18 століття усі були цілесенькі і в них лежало сотні прикрас, доводить той факт, що нашу історію переписали. Усі ті люди, які бились і воювали на землях України впродовж тисячоліття, гуни, алани, сармати, гети, половці, козаки, руси, то був один народ, які дуже добре знали, хто лежить в тих скіфських курганах. Тому ті кургани не зачіпали, навіть у найгірший період часу, бо там лежали великі предки, яких шанували. Ви також не станете грабувати могили своїх предків, могили полеглих воїнів, які б'ються на сході, могили видатних діячів. Якщо і будуть якісь втручання, то дуже обережні і швидше за все це буде пов'язано з перепохованням. Але все одно ви будете шанобливо ставитися і доглядати їх. Тому, коли половці чи козаки проходили повз скіфські кургани, вони відчували дух великих предків, минувших віків. Їх вчили шанувати своїх дідів і батьків, і прадідів, які якраз лежали в тих скіфських курганах. Тому скіфські кургани і саме по цій причині дійшли до нашого часу нерозореними і незнищеними. І першими, хто туди без дозволу заліз, були московити. Бо вони перші натуральні окупанти, справжні чужинці, які вперше правили насильно на землях України. Бо до того періоду часу ніякі зайди на землях України не панували.
Іншою великою таємницею скіфських курганів і неочікуваною в той же час є те, що ніхто не знає, яка конкретно людина похована в могильнику. Археологи відрізняють поховання знаті від царських і простолюдинів, але от диво, вони не знають, який саме цар похований в кургані. Наприклад, курган Чортомлик. Його висота 20 метрів, а в діаметрі 350 метрів. Знаходиться за 22 кілометри від Нікополя. Вперше сюди заліз московит, такий собі Забєлін, в 1862-63 роках. Було визначено, що тут поховані скіфський цар і цариця. Але от проблема, який саме цар і яка саме цариця? Невже скіфи ховали своїх царів і не залишили нічого, щоб допомогло би ідентифікувати ім'я цього правителя? Усі пам'ятники і могили підписуються, щоб пізніші покоління, якщо забудуть, змогли зрозуміти, хто саме похований тут. Але чудеса! В жодному скіфському кургані ніяких речей чи підписів з іменами не було знайдено. У мене є певні сумніви щодо того, що жоден археолог не знає, хто саме похований в тих скіфських курганах. Може, хтось не хотів, щоб ми дізналися імена тих правителів і царів, а тому, маючи ціле століття в запасі, тихенько обносив кургани, викрадав якісь прикраси з іменами правителя або знищував написи, які могли бути нанесені на дошки чи камені, чи внутрішню поверхню курганів. Тому в ХХ столітті українські археологи не могли дізнатися, чию могилу вони зараз відкопують. Хоча, знову ж таки, у мене є сумніви, що от ніхто-ніхто не здогадується, чию могилу він розкопав. Ніяких підписів на руків'ях мечів, посуді, ювелірних прикрасах. Тому усе це робота московитів по сокриттю реальної історії тих скіфських курганів. Ви колись задумувалися, а де були поховані перші руські князі? Де поховали князя Олега? Де поховали князя Святослава Хороброго? Де поховали князя Ігоря? Вони не були християнами. Ви можете сказати, що Святослава вбили печеніги і ніхто не знайшов його тоді в 972 році. Але вибачте, тоді князь Святослав був як римський імператор. Навіть якщо його вбили вороги, то все одно представники держави Русі мали знайти або викупити останки князя, щоб поховати. І так і було. Так само з князем Олегом і князем Ігорем. Де ті правителі лежать? Може, хтось з них лежав в такому скіфському кургані?
Звичайно, ми дуже добре знаємо, що князі, які прийняли хрещення, були поховані у саркофагах, які зберігалися в церквах. І їх сотні. Це і княгиня Ольга, і князь Володимир, і князь Ярослав, і їх внуки і правнуки. Усі були поховані в саркофагах і сховані по церквах. І що важливо, ми добре знаємо, в якому зі саркофагів хто був похований. Але от біда, скіфські кургани безіменні, а такого бути не може. Хто ж лежить в скіфських курганах? Може, там лежав Германаріх, може Атілла, можливо, Велімир? Ми дуже добре знаємо, що для скіфів Герос, земля, де були поховані предки царі скіфів, була священною. Скіфи грізно пригрозили Дарію, коли той вторгся в Україну. Вони йому чітко дали знати, що не допустять перське військо до могил курганів предків. І не допустили. 100-тисячне перське військо було порубане десь недалеко від річки Сіверський Донець. Чому наші предки забуті і чому ми не знаємо, хто похований в скіфських курганах? Хіба це не робота окупанта московита? Хіба це не їх рук справа? Знищення наших писемних джерел, знищення і поплюження могил наших великих предків. Ба більше і найстрашніше, московити вивезли сотні останків і залишків наших предків. Усіх – князів, гетьманів, скіфських царів, і тримають їх в полоні. Це страшна наша поразка і ціна тій поразці страждання і загибель наших дітей сьогодні. Ми вже 200 років поспіль платимо ту криваву ціну, поки окупант тримає наших предків в заручниках. В якійсь отій своїй манії до мертвопоклонства вони тримають мощі наших великих предків. І десь, певно, воно працює, дивлячися на людей, які забувають власну мову, не шанують своїх предків, продають своїх земляків за гроші окупанта. Ми живемо в страшні часи розплати, коли нарешті ми воюємо зі своїм найзапеклішим, найпідлішим і найогиднішим ворогом. Доля чи провидіння подарувала нам такий шанс, коли можна відплатити ворогу, коли можна повернути предків додому. А вони десь там чекають того часу, коли повернуться на рідну землю.
Невже ви думаєте, що вони вивезли ті мощі заради науки? Вони вивезли і сховали ті мощі скіфських царів, руських князів і козацьких гетьманів, щоб ніхто не розкрив страшної правди, що ми і фіноугри заболотні не браття, що скіфські царі – це не якісь там іранці, перси чи тюрки, що руські князі – то не нормани-датчани. Їхні останки – це гарантія правди, страшної правди для московитів. Одної тої правди вистачить, щоб зруйнувати їхню державу, яка більше ніколи не повстане на тих землях людської злоби, ненависті, брехні і невігластва. Дякую за увагу.